Що було б, якби Римська імперія ніколи не впала? Це питання хвилює істориків, письменників і мільйони людей по всьому світу. Уявіть собі альтернативну реальність. Величезна імперія, що простягалася від Британії до Близького Сходу, не зникла з карти світу у V столітті, а продовжила існувати, зміцнюватися та розширювати свій вплив. Чи була б наша цивілізація зовсім іншою? Чи літали б ми сьогодні не просто на місяць, а вже будували б міста на Марсі? Римська імперія була одним із найпотужніших державних утворень в історії людства. Її армії завойовували величезні території, її закони стали основою сучасного права, її дороги, акведуки та міста – символом високорозвиненої цивілізації. Але в реальності імперія занепала. Внутрішні кризи, економічні проблеми, навала варварів, розділення на східну та західну частини. У 476 році Західна Римська імперія впала, і почалася епоха, яку ми сьогодні називаємо темними віками. Проте що, якби цього не сталося? Уявімо перший варіант. Рим зміг відбити варварські набіги і зберіг єдність. В такому випадку Європа не знала б століть роздробленості, воєн між князівствами та королівствами. Не існувало б феодальної системи, адже римська централізована влада не допустила б перетворення земель на окремі уділи. Це означає, що замість дрібних держав Європа мала б єдину адміністративну структуру, підкорену імператору. І саме ця стабільність могла б стати основою для швидшого розвитку науки і технологій. Однією з найбільших втрат через падіння імперії стало знання. У Римі існували бібліотеки, інженерні школи, було накопичено безліч технічних винаходів. Але з падінням імперії багато з цього було втрачено. Уявіть світ, де всі ці знання не зникли. Можливо, парова машина була би винайдена не у 17 столітті, а ще у 10. Електрика могла б увійти в життя людей набагато раніше. І якщо подивитися на це у довгостроковій перспективі, то ми цілком реально могли б жити сьогодні у світі, де освоєння космосу почалося не у 20 столітті, а кілька сотень років тому. А що з мовою та культурою? Якщо б імперія не впала, латина залишилася б головною мовою спілкування. Це означає, що у більшості країн не існувало б десятків різних мов, вся Європа, а згодом і колонізовані території, говорили б однією мовою. Це полегшило б торгівлю, освіту, поширення знань. Але разом із цим ми б втратили різноманіття культур, літератури та традицій, які виникли завдяки поділу Європи. Можливо, сьогодні не існувало б французької, німецької чи іспанської, була б лише універсальна латина. Релігія теж могла піти іншим шляхом. Християнство, яке поширилося саме в межах імперії, стало домінуючою вірою після її падіння.
Але сильна імперія могла б не допустити настільки швидкого підйому церкви, зберігши римський пантеон богів. Уявіть світ, де люди й сьогодні вшановують Юпітера, Марса чи Венеру, а релігійна карта планети виглядає зовсім інакше. Це могло б кардинально змінити філософію, мистецтво і навіть науку, адже не було б середньовічних заборон і переслідувань, які гальмували розвиток. Ще один важливий момент – геополітика. Римська імперія не дозволила б виникнути середньовічним державам, таким як Франція, Англія чи Німеччина. Вона б зберегла контроль над колоніями та територіями і, швидше за все, першою відкрила б Америку. Христофор Колумб чи Васко да Гама були б просто римськими адміралами, які діяли від імені імператора. Америка стала б частиною імперії ще у 15 столітті, а можливо й раніше. Історія колонізації виглядала б зовсім інакше, без англійців, іспанців та португальців, а під єдиним римським прапором. Світова політика виглядала б як боротьба однієї наддержави з іншими центрами сили, наприклад, з Китаєм чи мусульманським світом. І цілком можливо, вже у середньовіччі ми б бачили глобальні війни за контроль над планетою, а не локальні битви між окремими королівствами. Звісно, такий світ мав би і темний бік. Сильна централізована імперія часто означає жорсткий контроль, відсутність свободи та обмеження прав. Можливо, ми жили б у світі, де демократія так і не народилася, а імператорська влада тримала б людей у покорі. Багато національних культур, мов і традицій просто не мали б шансу на існування. І світ, хоч і був би технологічно більш розвиненим, міг би бути набагато одноманітнішим і менш вільним. Отже, альтернативна історія Риму відкриває перед нами дві картини. У першій – це світ, де прогрес відбувся набагато швидше, і людство вже давно підкорило б космос. У другій – це жорстка імперія, яка знищила б індивідуальність і різноманіття, залишивши людей лише гвинтиками величезної державної машини. Який із цих сценаріїв ближчий до правди, ніхто не знає. Але ясно одне – падіння Римської імперії стало поворотним моментом для всього людства. І саме завдяки цьому ми живемо у світі, де існує різноманітність культур, народів і традицій. Чи був би інший світ кращим чи гіршим? Це питання, на яке кожен має дати власну відповідь.